Сьогодні розглянемо резюме інтерна на позицію бізнес-аналітика. Е, Подивимось, які там є проблеми. Поправимо це все. Далі я розкажу, як взагалі це все оформляти. І це буде такий собі гайд для того, щоб ви розуміли, як будувати своє резюме, коли ви початківець. І передивилися своє резюме по тому, що я вкажу, і виправили так, як його потрібно е, для кращої конверсії ваших е, запитів на позицію. Так, окей. Е, почнемо з того, що ми переглянемо summary. Нам потрібно а, визначитись. Позиція має бути дата-аналітиком, тому ми перевіряємо summary. Дата-аналіст з технічною освітою у сфері комп'ютерних наук, там досвідом роботи з веб-продуктами. А що мається на увазі з веб-продуктами, невідомо. Тому це ми або прибираємо, або а, визначаємо, що саме, які саме веб-продукти у нас були, який у нас досвід роботи з цими веб-продуктами. Ну, оскільки це джун, краще ми це взагалі викинемо з нашого C V і залишимо з досвідом роботи в бізнес-оточенні. Ну або взагалі викидаємо це все і залишаємо лише а, дата-аналіст технічною освітою у сфері комп'ютерних наук. Має базові знання S Q L, Tableau, аналітики, користувацької поведінки та продуктових метрик. Окей. Прагне розвиватися в продуктовій та бізнес-аналітиці, працювати з даними веб та мобільних продуктів, формувати гіпотези та підтримувати прийняття рішень на основі даних. Це нам ні про що не каже. Ну, окей, молодець, що ти прагнеш, а яка користь взагалі бізнесу від того, що ти прагнеш розвиватися і щось там робити? Ні. Тут ми маємо вказати, що а, маю, маю досвід продуктовій та бізнес-аналітиці, працювати з даними веб та мобільних продуктів. Який сенс від цього? Ти дата-аналітик. Дата-аналітику не важливо, який у тебе досвід. Точніше, дата-аналітику не важливо, з якими продуктами він працює. Він працює з даними. Отже, це ми викидаємо. Формувати гіпотези та підтримувати прийняття рішень на основі даних. Ну, окей. А, правда, тут а, маю навички формувань, формування гіпотез та підтримки Підтримки прийняття рішень на основі даних. Коли ти описуєш summary або описуєш свій, своє резюме, тобі не потрібно вказувати, що ти прагнеш, що ти хочеш щось навчитися. Ну, бізнесу, ти не потрібен бізнесу як той, хто буде вчитися. Ти потрібен бізнесу, що ти прийшов і почав виконувати свої задачі. Тому ми звертаємо на це увагу. Обов'язково, якщо у тебе є в резюме те, що ти прагнеш, хочеш, е, будеш, от всі речі, які стосуються майбутнього, ми їх викидаємо, замінюємо на те, що є зараз. Краще не дописати чи якихось речей, аніж написати те, що ти хочеш щось отримати від бізнесу. Який толк бізнесу від того, що ти це будеш а, хотіти, щоб тобі бізнес дав. Бізнес витратить на тебе час, ви, бізнес витратить на тебе гроші, а який йому з цього резон, правильно? Правильно. Далі ми попросимо чат джі пі ті, щоб він нам зробив цей опис більш м, бізнесовим. А, зроби, зроби summary для резюме більш бізнесовим з упором на бізнес, на дата-аналітику. Дата-аналітику. Так. Угу. Дата-аналіст технічної освіти у сфері комп'ютерних наук, досвідом продуктовій та бізнес-аналітиці. Володію. Так, ось тут правильно казати саме, що я вже володію. Навіть якщо у тебе там якийсь примітивний рівень для джуна, все одно ти вказуєш, що ти володієш, що ти вже цим володієш. А, працюю з аналізом користувацької поведінки і продуктових метрик. Спеціалізуюся на формуванні гіпотез, аналізу даних, підтримці управлінських рішень, орієнтованих на зростання ключових бізнес-показників. Окей, давайте ще другий варіант. З бекграундом в комп'ютерних науках, досвідом застосування аналітики для підтримки бізнес і продуктових рішень. Маю практичні навички роботи. А, я б його об'єднав в два. Тобто цих два варіанти об'єднав в один загальний summary. Далі. Маю практичні навички з S Q L Tableau продуктової метрики. Yep. Беремо. І додаємо ще орієнтований на трансформацію даних у інсайти, що допоможуть. Ну, це трохи орієнтований на трансформацію даних у інсайти, це так не підходить. Спеціалізується на формуванні гіпотез, оце краще. І можна ж все-таки використати ось цей орієнтований на трансформацію. Єдине, що ми його трошки перепишемо. Орієнтований на трансформацію даних у а, важливі Бізнесові метрики. Метрики. Так, давайте. А, запитаємо, які бізнес-метрики важливі <laughs> для бізнесу а, від дата, дата-аналітика. Угу. Да, бачите, у нас тут є типу різні метрики, а, і тому нам важливо, а, оскільки ми ще сильно в цьому не розбираємося, нам не важливо розкид... нам не потрібно, не бажано розкидуватися такими крутими словами, що орієнтований на трансформацію даних у важливі бізнес-метрики. Тому давайте ми просто залишимо орієнтований на а, чітку, чітку та а, детальну а, оцінку та обробку даних, що допомагають оптимізувати процеси та покращити, а, що оптимізувати та покращувати бізнес-результати. В принципі, такий нам варіант підходить, він достатньо таки професійний, і при цьому ми вказуємо, що ну, ми не робимо чогось абстрактного, і при цьому ми не даємо ложних надіжд, сподівань H R, який буде нас собеседувати. А якщо хочеш більше розборів і інформації, долучайся до нашого телеграм-каналу, посилання буде знизу. І там буде багато важливої і корисної для тебе інформації. Плюс дуже круте ком'юніті, яке тебе завжди підтримує, і разом будемо ставати крутими айтішниками. Добре, йдемо далі. Аналітичні навички та інструменти. S Q L, Select, Where, Group By, Having, Join, ба-ба-ба-ба-ба. Це все нам не підходить. Це і так розуміється, що ми його знаємо. Тому краще тут зробити, що S Q L. А, давайте ми попросимо чата G P T, щоб він нам об'єднав. Об'єднай цей пункт в володіння а, S Q L інструментами професійною мовою. А, головне, коли ви просите а, у штучного інтелекту вказати, що саме, а, щоб він вказав професійною мовою, а, ви коли це описуєте в своєму резюме, ви маєте прочитати це. Бо коли у вас на співбесіді запитають, що у вас написано в резюме, а ви цього не знаєте, тут є певні недоліки. А впевнене володіння S Q L для аналізу даних, написання складних запитів з використанням join, Grigol. Ось це, як на мене, найкращий варіант, і він більш універсальний. Є. Основи продуктової аналітики. Угу, добре. Робота з даними, базовий аналіз, фільтрація групування. Можна також додати підготовка, підготовка сирих даних. Python. Не бажано писати базово. Тут е, Python, краще вказати, що Python для е, Python, Python. Окей, Pandas, NumPy, навчаль, навчальний рівень. Також не, не вказувати, не потрібно вказувати навчальний рівень. А, просто NumPy. Добре. Веб-аналітика, базове розуміння подій, funnel user journey. А, добре, базове. Дивіться, ви коли прописуєте своє резюме, ви не повинні вказувати базовий, ви не повинні вказувати початковий. Тобто все, що може вас показати, що ви а, початківець, це зразу ми викидаємо, це неправильно. Тому веб-аналітика, розуміння подій, funnel user journey. Google Sheets, робота з таблицями, фільтрація, базові формули. Тут бажано ще додати не тільки Google Sheets, а е, та Excel. Excel. Ба, ну, знову ж таки, базові формули нам не підходять. Просто формули. Е, є. Так, ідемо далі. Освіта. Національний бакалавр комп'ютерних наук. Спочатку вказуємо наш рівень, а потім вказуємо, де саме. Так. <clears throat> Червень двадцять шостого. Є. Досвід. Фронтенд-розробник. Дивіться, за рахунок того, що ми подаємося як дата-аналітик, досвід фронтенд-розробника нам взагалі ніяк не мечиться. Типу, це просто візьміть, отак от зробіть. Ну, рекрутер так і зробить. Він такий фронтенд-розробник, дата-аналітик, так хто ти? Тому ми, не, якщо у нас тільки практичний досвід дата-аналітика, ну, взагалі, якщо у нас тільки є практичний досвід, який у нас є а, в цій сфері, куди ми збираємось йти, ми його так і описуємо, що це от такий практичний досвід. Навіть якщо це практичний досвід, який у вас був на курсах, або практичний досвід, який ви отримали з, там, з відео на YouTube і самі вчилися, описуйте його. Описуйте його як реальний проект. Ви ж це робили, ви це робили своїми руками. Ви намагалися щось розібратися. Це ваш реальний досвід. Да, він не підкріплений якимось там а, компанією, не підкріплений якимось офером роботи. Але це ваш реальний досвід. Якщо ви не знаєте, що вказати, яку компанію, просто пишете фріланс. Ніхто пере- перевіряти вас не буде. Ця практика була завжди, вона завжди діє. І да, рекрутери, да, технічні спеціалісти розуміють, що коли ви початківець і у вас вказано фріланс, що це, типу, насправді не фріланс, що це ви вчилися. Але для того, хто вас наймає, важливо бачити, що у вас є досвід. Тому ви його вказуєте. Є. Тут ми пишемо не фронтенд розробник, а data analyst. List. І прописуємо все, що ми робили. Давайте я просто для прикладу оформлю. А, а, у мене навіть є, є вакансія для цього. У мене є вакансія. Є. Джун аналітик даних, і у нас є побудова дашбордів звітів Power B I, а, розробка, підтримка моделей даних. А, що то там, вот это вот все. Що ми робимо? У нас є вимоги, ми їх копіюємо, вставляємо сюди. А, придумай досвід з цими технологіями. А, Зрозуміло, що ви будете особисто прописувати свій досвід. Я просто зараз роблю це для е, резюме, для прикладу. Ви ж в своєму форматі будете це прописувати самостійно, базуючись на тому досвіді, який у вас є. А, давайте я зараз це все покопіюю і подивимось. Так, будував моделі даних у Power B I з використанням зіркових схем, оптимізовував зв'язки між таблицями для коректного розрахунку бізнес метрик. Окей, підходить. А якщо ви чогось не знаєте з цього, ви відразу викидаєте. Створюю інтерактивні дашборди та звіти для моніторингу ключових показників а, є. А, для розрахунку метрик можемо залишити, застосовував Power, е, хай буде Power Query. А, є, є. А, дивіться, у нас тут вийшло аж дві сторінки, того ми щось тут прям намагаємося це все скоротити до мінімального формату. А, давайте створюємо інтерактивні дашборди та звіти в Power B I. Е, можна ось це об'єднати. Давайте об'єднаю в один пункт.
О, супер, він нам це все зробив отак от. Використовував DAX для рахунку для трансформації очищення підготовки даних. Це ми далі прибираємо. З великим об'ємом даних тут можна об'єднати. Використовую S Q L для аналізу даних, написання запитів, агрегованих. Давайте, ем, в принципі, можна так. І стараємось завжди так, щоб у нас все влазило на одну сторінку. Якщо у нас десь щось багато, то ми щось прибираємо. Наприклад, робимо а, шрифт. Давайте тут ми зробимо шрифт о десять. А, виконуємо функції, бі, е, так. І фільтрації даних. Є. У нас виходить такий приблизно наш C V, такий резюме, ми вже можемо його використовувати. Знову ж таки, повторююсь, коли ви відсилаєте, пишете якісь технології в вашому а, резюме, ви обов'язково маєте про них щось знати, тому що вас обов'язково про них спитають. І якщо у вас немає досвіду, вказуєте фріланс і максимально детально описуєте свій досвід. Описуєте, з якими проблемами ви стикнулися, з які складні задачі ви вирішували. Ви точно вирішували якісь складні задачі. Це сто відсотків я знаю. Навіть коли ти тільки вчишся, навіть коли ти тільки інтерн або джун і вчишся, ти все одно вирішуєш складні задачі. Тому намагаємось це описати. М, Приліпити, як оці е, корейські генерали, у яких куча зірочок, кріпіть собі зірочки. Кожен ваш виклик, з яким ви стикалися, це зірочка до вашого резюме. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, залишайте коментар, наскільки ваше резюме схоже до того, яке було на початок, і скільки ви змінили в вашому резюме. Мені буде цікаво побачити, і це буде для інших також сигнал, що все добре з їхнім резюме. Просто його потрібно трохи підправити. І нічого страшного в тому, що ви багато чого там випра- виправляєте, немає. Це нормально для кожного з нас.